Вітаю, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Мені передали дуже цікаву штуку, професійний невеличкий парогенератор. Мої партнери компанія Бланідас почали їх імпортувати і попросили мене зробити огляд, що там, як працює, як виглядає. Зараз ми цим будемо займатися з вами. Зараз ми його відкриємо. Коробочка ще з Італії не розпакована. І подивимось, що всередині. У нас тут насадка для підлоги, насадка умовно для вікон, трикутна насадка для того, щоб розчиняти на якихось невеликих площах жирові зазвичай забруднення. Тут у нас сопло тачкове, перехідник, шланг, ну і деякі ще речі зараз відкриємо, побачимо. Дивіться, що зручно, тут є включення подачі на безпосередньо на рукоятці, да, ми регулювання вологості на рукоятці, і тут кнопка, яка подає пар. Її не треба дуже тиснути, вона майже така, майже сенсорна. Трошки нажали, воно працює. Тут відрегулювали собі вологу, все прекрасно працює. Тут ще у нас мішечок з подарунками, треба розібрати, що тут потрібне, а що не потрібне, тому що дуже часто парогенератори комплектують чим завгодно і дуже багато непотрібного там. Оце у нас таке спеціальне коліно, яке надівається на, ну, ці щітки на нього надіваються фактично, і потім це приєднується до рукоятки, оці, може, цією частиною. І маленька щітка, і велика щітка, і оцей сквіш для скла, він надівається на цей перехідник. Тобто перехідник нам однозначно потрібен. Це взагалі якась незрозуміла штука, ну, але для того, хто не знає, це в принципі спеціальний клапан, на нього накручується пляшка, вона там десь має бути всередині. І це клапан для того, щоб наповнювати, натискаєш і наповнюєш бак парогенератора під час роботи. Тобто не треба виключати його, чекати, поки він остигне, відкручувати, наливати. За рахунок цього клапана там є спеціальний отвір, вставляємо і набираємо окремий бак водою, а він потрошку перетікає в бак робочий, і ми без зупинки працюємо весь час парогенератором. Дивіться, тут ще один такий куточок є, кутовий перехідник. Він уже буде використовуватись для щітки для підлоги. Нам не доведеться перекидати постійно. Тобто ми його під'єднали, у нас постійно під'єднано до щітки для підлоги і постійно під'єднано для отакої невеличкої трикутної щітки. А тепер нам час набрати парогенератор і подивитись, як же ж він працює. Ми беремо пляшку, про те, що я вам казав, та беремо клапан, накручуємо, водичку набираємо відповідно, вставляємо, так воно не тече, треба вставити. Ну, от так от. Через певний час, коли там тиск збільшується всередині, пляшка піднімається і перестає пропускати воду. Треба просто взяти отак, руку поставити легенько, і воно далі працює. Ємність баку парогенератора, вона порівняно невелика, тут півтора літра. Літрова пляшка, відповідно, ми півтори пляшки маємо налити, щоб бак був повний. Є ще одне таке зауваження, написано в інструкції, що якщо у вас дуже жорстка вода, можете п'ятдесят відсотків набрати води дистильованої або осмованої, наприклад. Маленька зручна фішка. Завжди у нас шнур десь тіліпається. А тут він накрутився, кліпсою защепили, і він тримається, нікуди не тікає. В інструкції написано, що нагрівається вода до стану пару за три хвилини. Зараз ми підключимо і це перевіримо.
Бачите, включено. Починає працювати. Зараз подивимось на час, скільки реально його піде на те, щоб воно закипіло. Тут ми бачимо, як у нас підвищується температура доволі швидко. Парогенератор розігрівся до ста сімдесяти градусів, сказав нам хорош, і тепер ми підключаємо шланг. Тут кришка ця відкривається. Тут є замок у шланга спеціальний такий, да, щоб він не вилетів часом. Тут його інакше не вставиш, тому що є посадочне місце, от посадочний от замочок також. Ми вставляємо його в такому положенні. Кришка також додатково фіксує, вона чіпляється за це, і ми його висмикнути не можемо. Тобто у нас нема тут небезпеки. Оця кнопка у нас на рукоятці – це подача гарячої води. Відповідно, якщо натискаємо, у нас показує індикатор аш два о, тобто це гаряча вода. Якщо натискаємо назад, у нас пара. Надіваємо точечну насадку, вона найбільш часто використовується. Натиснули кнопочку, закрили, вона зафіксувалась і все. Зараз спробуємо десь попрацювати. Тут у нас є регулювання пари. Менше, взагалі нічого нема. Або більше. Зараз покажемо. Тепер переключаємо на воду гарячу. Для такого маленького парогенератора тиск і кількість пари доволі суттєві. І оця штука з гарячою водою просто клас. Тобто ми натискаємо просто кнопку, нічого не переключаємо, і пішла гаряча вода під напором. Дуже ефективно. Ну що вам сказати, малярний скотч, він такий доволі старенький тут, відлітає взагалі без проблем. І я так розумію, тут навіть нічого, ну майже не лишається клеєвих ніяких залишків. Працює добре і тримає тиск постійний. Ну, дивіться, ми зараз погралися з післябудівельними забрудненнями. Якщо ми говоримо про скотч або там паперовий скотч, він класно відлітає. У нас навіть штукатурка, якісь залишки фарби також ідуть просто паром. Мені дуже сподобалось.